Рятувальник громади входить в обов'язки не тільки спілкування з населенням, з сільськогосподарськими виробниками, а і виконуємо ми завдання на цих прифронтових територіях. Сьогодні були у Преображенській громаді, привозили хліб для населення, евакуюємо населення.
Так що спасибо їм, що привозять хліб. Дякуємо велике. Спасибі.
Все, дякую.
Все, тепер я на місці.
А обстановка по городу, як завжди, напружена у нас. Місне населення під постійною угрозою. Працює вороже РСЗВ постійно. Зранку дрони, IPV-шки, працює ворожа арта. Ну, ми, як завжди, працюємо.